Привіт, друзі! Ну що, новий відос. В цьому відосі ми будемо апгрейдити байк коханої. Ми обіцяли вам його облегшити, але зараз ми будемо його обважчувати. Але це, як то кажуть, во благо. Ми, друзі, будемо клеїти антигравійну поліуретанову стрічку на нього. Це не буде дуже велика вага, можливо, там в районі 100 грамів, а можливо і менше. Але, друзі, це must have на карбоновий велосипед. Бо, наприклад, там сталюку або той же алюміній, ну вони не так бояться там каміння або ще щось. А карбончик, він більш такий ніжний, тому я вважаю, що потрібен невеликий захист. Товщина повинна бути десь від 150 до 200 мікроміліметрів чи якось так. Це, друзі, 170 мікрон. Взяв такий шматочок 40 на 1,5 метри. Цього більш ніж достатньо, тим більше, що байк коханий вже частково обклеєний. По-перше, друзі, нам потрібно насухо там вимити, витерти байк, щоб не було ні пилінки, нічого. По-друге, потрібен ізопропиловий спирт. Ось він в таких пляшечках, брав в Епіцентрі, не дуже дорого коштує. Розлив в таку пшакалку, гарно знежирює поверхню і швидко висихає. В оцю штучку я роблю мильний розчин, щоб перед наклейкою набризкувати на раму, щоб можна було її там повозити, бо якщо ви на суху після спирту будете клеїти, воно прилипне і все, і воно буде там в пухирцях, пупирцях, а так, типу, на мильний розчин ви зможете клеїти і виганяти з-під нього повітря. Ножиці, лінійка також і мікрофібра. Інколи достатньо просто мікрофіброю, типу тряпочкою протерти, щоб повітря вигнати. Інколи запихую ось сюди, отак, за допомогою картки мікрофібри виходить в мене виганяти повітря. Ну і маркер, щоб відмічати на плівці з іншої сторони, скільки йде потрібно обрізати. Клеїться, в принципі, не дуже важко, але це таке муторне заняття. У кого немає терпіння, краще його десь дати, щоб його поклеїли. Тому, друзі, що, зараз поклею байк. Що, друзі, ось, в принципі, я його і обклеїв. Зараз покажу вам основні місця, які потрібно клеїти. Це, друзі, обов'язково заднє пір'я, бо частіше всього, коли ви ставите велосипед, ви облокачуєте його на кермо та на ось цю штуку, тому вона дуже часто страждає. Звісно, якщо у вас немає захисту пера, як тут з заводу, то потрібно тут клеїти також плівку. З цієї сторони я також наклеїв.
З завода тут була ось тут плівочка і ось тут плівочка. Також ще була плівка знизу. Але знизу плівку я здер і поклеїв цільну, таким цільним шматком, бо вона була така не широка, а я поклеїв з запасом, щоб воно аж до сюди. По верхній трубі обов'язково також потрібно її клеїти. Я заклеїв трошки прямо донизу, бо кохана з байкпакінгу возити не буде на рамі нічого, окрім плавничка, тобто щоб захищало. Але якщо у вас, друзі, будуть внутрірамні сумки, то краще проклеювати його там, де воно буде прикасатися з рамою, ця сумочка. Задню трубу, друзі, також треба обклеювати. Я її обклеїв до цієї сторони. Якби була б тут сумка, то я б клеїв би, звісно, і тут. Тут був перемикач, я його зняв, кріпеж перемикача також зняв і заклеїв. Обов'язково рульовий стакан, бо сюди інколи може щось прилетіти з зустрічки, або коли ви возите нарульну сумку, воно його також підтирає. Обов'язково вилку. Вилку я доклеїв ось до сюди, бо якщо тут буде кохана чіпляти сумки, щоб нічого не терло і нічого не прилітало. А ще, друзі, ми його обважчили сідухою, бо зі стоку тут стояла інша, вона ось такою вагою. А ми поставили Brooks T17 Cambium, а він, на жаль, важкий, і набрали ваги ще стільки на ній.
До нас же частково приїхали запчастини до апгрейду мого нового коника. Щось ми брали на Алі, а щось замовляли в магазині Black Bike. До речі, не забуваємо, що за промокодом MALYK10 діє знижка мінус 10%. Посилання на магазин у описі. Найпростіший спосіб облегчити велосипед – це замінити камери. Це звичайна камера, а це облегчена поліуретанова камера. Вагою 45 грамів. Тільки на камерах ми можемо зекономити по 120 грамів на кожній. Також, друзі, ми вирішили замінити кермо на більш легке та аеродинамічне. Це карбоновий руль з внутрішньою проводкою в розмірі 400 мм. Вагою 205 грам. А так як на GRX 810 мені не вистачає діапазону, щоб комфортно заїжджати на апхіли, ми вирішили замінити на GRX 812. З заводу цей перемикач підтримує касету від 11 до 42, але ми вирішили поставити туди касету 1150. А для того, щоб він підтримував цю касету, нам потрібна була заміна лапки. Ця лапка подовжена і зірочка винесена трохи далі, для того, щоб брати більше касету. Дивіться, які зірочки, вони трохи збільшені і з алюмінію. А ось дуже легка МТБ касета. Вона важить 355 грам. Вона така легка, тому що 4 зірки в нас розбірні з проставками, а 3 цільні на павуці. І 4 фрезеровані з цільного шматка алюмінію. І поки що на даний момент найцікавіша річ – це карбонові шатуни, але самий крутий апгрейд ще не приїхав до нас. Самі шатуни карбонові, але різьби та вал зроблені з алюмінію. Також зірочка від фірми Racework.
Встановлюється вона та зажимається трьома бовтами. До речі, з заводу дуже багато смазки всередині. Вал 24 мм. І є проставочне кільце. Вага карбонових шатунів зіркою 490 грам. Це дуже круто. Скоро до нас прийдуть інші деталі і буде найцікавіше. Це збірка. Дізнаємось, чи все підійде, чи все стане, і скільки ми зможемо зекономити у вазі.
Друзі, ну що, Арбія вже на ТОшці. Зараз будемо її апгрейдити і подивимося, чи все стане, чи не стане. Звісно, стрьомно, бо не знаю насчет шатунів, це мене трошки лякає, бо там багато стандартів, багато кареток, але ну, побачимо. Сподіваюся, що вони стануть. І спитаємо майстра, що він відповість по деталям. Норм чи не норм, бо частично заліжки, а це ну якось таке. Лотерея, як то кажуть. Тому побачимо. Привіт, Саня.
Фігня, фігня.
<laughs> Ну що, коротше, дивись, у нас є GRX 812 з лапкою. Це я вчора поміняв. Ніби поміняв, <laughs> працює.
Це до продажи Ланоса или после было?
<laughs> У нас є отака цепка, друзі, KMC. Ось це касета. Що ти скажеш про таку касету?
Видок хорош. Гарненько, гарненько.
Гарненько. Думаєш, працювати буде?
Я думаю, да.
Карбонові шатуни.
Добротно сделано. Гарненько, аккуратно. Надо их поцарапать, а то так жалко ставить. Слишком красиво.
Типу, тільки тепер варіант, чи стануть вони на цю каретку, чи ні. Оце.
Ну, я новий молоток купив.
Должны залізти, да?
Я думаю, сейчас щось придумаем.
<laughs> А по довжині тут взагалі вал, типу, різний, чи він завжди однаковий, чи як воно там?
Та ми сделаем, які скажеш, как бы. Ну, в принципе, сейчас все будет.
Так що, друзі, все буде чики-пуки. О, блін.
Ломать не строить, я же говорил.
Та. А я думав, як воно це буде все виглядати. Все в змазочці. Видно, що пробігу немає, да?
Где так гарненько.
Для фанатів. Саня, що оця штука вообще дає? Нафіга вона потрібна?
На ней есть резьба, и когда есть осевой люфт, мы немножко резьбу поправляем, люфт уходит и зажимаем обратно. Тем самым выбираем пространство, если каретка не совсем в идеале подходит на вал.
Нестандартна, да? Нічого собі, друзі. Я думаю, що це за лишні штуки? Вони не лишні, коротше.
Так как ты будешь ездить на электричке, звездочка тебе не нужна.
<laughs> Ти мені збереш, да? <laughs> Надо, Саня, якось зробити огляд на твій трицикл.
Обязательно.
Ти ж його сам зробив, да?
Да, каждый болтик.
Блін, друзі, якщо хочете побачити, який у Саньки вийшов офігенний трицикл, то черканіть там у коменти, будемо знімати огляд. Там є на що подивитись, друзі. Тому, якщо цікаво, пишіть. Друзі. І по кольору ніби гарненько, звісно.
Давай нормальный контент. Если мы хотим любимого клиента видеть снова, мы не дотягиваем. <laughs>
Щоб терло об раму, да, скажи?
Да. И все потом сведем к качеству запчастей.
Ну, це ж Аліекспрес.
Тем более, вот, да, схватываешь на лету. Но хотелось бы немножко точнее.
Менший люфт, але маємо, що маємо.
У меня на барабане люфт меньше. <laughs>
Ну, що, зараз затягнемо, подивимось. Вистачить там всього, щоб затягти.
Должно, должно. У меня труба метровая есть, затянем.
Заваримо, якщо що.
Ну, алюминий, а что нет?
Аргончиком, да? <laughs> Щоб зайшло прям.
Намащиваем, да.
Щоб залити. Момент істини. Сподіваюсь, зазори залишаться. Чики.
А тут зазора, я тебе скажу, выше крыши.
Там ще й можна, наверное, то, наверное, <laughs> занадто, але думаю, там 44, я думаю, 46 стало б хорошо.
Можно 52 было ставить.
Вот это чувствую.
Да ну ты будешь смеяться, я когда-то затянул гайку.
Різниця є, да?
Только цвет.
Що, Сань, скажеш про цей цепок?
Она слишком хорошо, чтобы ее ставить.
<laughs> Можна
Давай ее лаком вскроем и оставим как есть.
і в сервант.
На.
<laughs> За счет цих пропилів воно типу легше, ніж звичайні цепки.
205 грамм.
Це нормально?
Ну, обычно 280.
Ну, то.
При прочих равных.
А це достатньо, ну, великий, особливо коли там спортсмени дуже там ганяються за вагою, то типа це офігеть скільки, да?
Да. Баран на месте.
Да. Так що, друзі, майте на увазі.
Чітко.
Идеально.
Чітко. Друзі, цим бовтиком відодвігаємо лапку, натягуємо, і щоб давало змогу перемикати далі. Або якщо не вийде, будемо вкорочувати трохи цеп.
Ограничитель.
Ага. Також, друзі, тут є два бовтики, да, Сань?
Да. Этот у нас за ліву сторону отвечает за большую звезду, а це за маленьку.
За великі. Угу.
Він уже откоригований.
Тобто ми їх підкручуємо, і воно буває, друзі, що на настройках воно там лапка, типа, не двигається. Я от коли міняв переклюк на сталюці, думаю, ну капець, китайський переклюк не перемикає, щось там зірки 3. А потім давай роздуплятися, а воно, оказується, перемикає. Ну що, такі закидує, дивіться, друзі. Ось вона лапка на Shimano GRX 812. І касета 1150. Оце магія.
Швидкість бомба. Як кажуть, бімба.
<laughs>
Перша настройка. Воно щось.
Так що, Сань, вкорочувати не треба, виходить, да?
Ні.
Все чітко, да?
Можна оставлять.
Ну і огонь. Підійшло ідеально. Якщо було б на два звена коротше, то було б вже не воно, да?
Да.
Навірно. Так що 118 лінків. Гарно стало. Дякую тобі велике.
Все буде бомба.
<laughs>
То вона мене знімає. Дякую.
Скрита съемка, да?
Дякую, дякую, до побачення. Що це, друзі? Це скарб.
Це колеса.
Я трошки пересрав, думав, що одно приїхало, але там два, слава Богу. Зараз сподіваюся, що вони нормальні. То ми поїхали в майстерню, будемо збирати вже коня докупи. Привіт, Саня.
Я готов. Здравствуйте.
Дивись. Ой, глянь, це ця стрічка безкамерна.
Да, под бескамерку.
Охереть. Це спасибо. Спасибо, добрі китайці.
Да, респект.
Може, там ще й покришки якісь є.
А может, там и сборщик ездит? А сейчас китаец достанет.
<laughs> Малесенькі такі. Уф, дивіться, друзі.
Вот так вот.
Воно гарнесеньке.
Все, як шампанське.
Гарнесеньке.
Ровненьке.
Нормально, да? 760 грам. 875.
27, 26, 26.
Чітко по розміру, да?
Ну,
Комплект, це не повний комплект. Коротше, китайці нас радують. Elite Wheels, друзі. Перші враження, все.
уже це хорошо.
Все чудово. Так що, друзі, побачимо, як буде у експлуатації.
Ровненько. Ты в детском магазине ее взял, да?
О, стає.
И у меня что-то прям зазвенело внутри. Ракетка.
Крутани трошки.
На-на-на-на-на-на. О, бать, нормально все?
А?
Кажу, нормально все. А що ти тут робиш?
Як це що? Відпочиваю.
А що ти оце з собою одіяло і подушку притяг?
Ну, по-перше, це не одіяло, а рушник від Naturehike. По-друге, дивись, який він компактний. Бо складається на 88% із поліефірного волокна і на 12% із поліаміду. Тому його сміливо можна брати з собою.
А де ти подушку таку здорову знайшов?
Як це де знайшов? З собою привіз. Це ж надувна подушка також від Naturehike. І дивись, вона яка мала. Так що вона нездорова, можна і перевести з собою.
І що, зручно тобі?
Ну, звісно, зручно. Такі бюджетні, маленькі, легкі речі дуже допомагають з комфортом у туризмі.
А де ти їх оце взяв?
Як це де? За посиланням у описі. Переходиш, дивишся та купляєш у магазині такі гарні речі.
Ну ладно, я тоді пішла.
Куди?
Та дивитись за посиланням у описі.
А, давай, давай. Там багато всього від Naturehike.
Ага.
Гарна фірма, рекомендую.
А, ну пока.
Пока. Що, друзі, і перший виїзд, байк повністю зробили. Тепер тестуємо.
Друзі, хочу поділитись з вами своїми враженнями щодо нового конику. В нас вже була перша покатушка, і я хочу вам сказати, що він вийшов просто офігенним. Дуже відчувається, що він значно легший за мій минулий байк. До речі, облегшили ми його на 825 грамів. А тепер він важить 8 кг 725 грам. Вийшов він накатистим, і на цій ракеті хочеться топити швидше і катати ще більше. Я ще не так багато проїхала для того, щоб зробити висновок, наскільки карбон відрізняється від алюмінію, але вже від першої покатушки отримала дуже велике задоволення. А ще звук тріщотки на нових карбонових колесах потрапляє в саме сердечко. Він речить, як стая диких собак. Друзі, ми розуміємо, що ви дуже сумуєте за нашими душевними відосами з подорожей. Ви не уявляєте, як ми за цим сумуємо, тому в нас незабаром намічається trip 3 днів. Тому стягуйте чіпсики до хати та чекайте нових відосів. А ще не забувайте підписуватись на канал, ставити колокольчики, лайкосики, підпишіться на інсту, на страву та на наш новий телеграм-канал. Там ми постимо дуже багато спойлерів та частинку нашого життя. І найголовніше, не будьте унилими какашками. Всім бобра, до нових зустрічей!